З крихіток кубка виходить, а з краплинок море. Від простого американця і до цілої корпорації. Так проходив збір гуманітарної допомоги у Сполучених Штатах Америки. Формувати списки потреб та збір коштів розпочали ще восени. І ось вже перший вантаж прибув для Дніпропетровського військового шпиталю та лікарні імені Мечникова. Привезли допомоги на півмільйона доларів.
Коробками та медичним обладнанням контейнер переповнений. Тут усе, що замовляли, кажуть американці, від медичного обладнання до операційних аксесуарів. Небайдужі громадяни С Ш А власні внески у гуманітарну допомогу навіть підписали.
Джон, Джон Колів з,
From Denver.
з Денверу.
Лише для того, щоб доставити контейнер з Америки до Дніпропетровська, волонтери зібрали двадцять тисяч доларів. Сам же вантаж коштує майже півмільйона доларів.
Say that, yes, it's all true.
Збирали допомогу по всій Америці.
You are a great example for us.
Техас, Оклахома, Колорадо.
I'm seeing today what happened in my country so many years ago.
З північного сходу Америки також збирали кошти.
And we, as Americans, yes, there are many Ukrainians that I have met and I love who are in my country.
Ви для нас великий приклад того, як потрібно боротися за власну свободу. Наше серце разом з вами.
Гуманітарну допомогу спеціально збирали для лікарні імені Мечникова та Дніпропетровського військового шпиталю.
Забираем, ребята.
Наразі у шпиталі на лікуванні знаходяться двісті бійців, та їх потік не припиняється. Чи не щодня привозять по п'ятдесят військових. Медики намагаються обходитися усім, чим мають, та потреби від цього не зникають, тому допомога С Ш А на часі й дуже необхідна.
Есть операционные лампы, есть лабораторные кабинеты, есть мониторы для э, больных, вот, имеются ингаляторы, вот, аппараты штучного дыхания и другое оборудование, это и инструментарий медицинский, хирургический, вот практически в большом количестве достаточно для того, чтобы некоторое время госпиталь мог работать без проблем и оказывать помощь нашим раненым, которые поступают в зоны АТО.
До Дніпропетровщини вже доставлено гуманітарну допомогу у понад дев'ятсот тисяч тонн, та й це ще не уся. Наразі Сполучені Штати Америки вже формують наступний вантаж.
Это только первый контейнер.
From uh, announce from America, your announce is just the first container, so we wait for second and third one.
Сейчас ожидается в ближайшее время еще два контейнера. И, как Виталий нам передал, что общая стоимость порядка миллион, один миллион двести тысяч долларов.
And.
Олена Мандалюк, Володимир Черенков, Дніпропетровський державний.